Доброго дня, і це наш новий урок з математики 6 класу. І на сьогодні у нас тема розв'язування задач на складання рівнянь. Ну, а по-перше, я розкажу, як взагалі це робити. Розкажу метод розв'язування таких задач. Давайте розглянемо такий невеличкий простий приклад. В одному бідоні було втричі більше молока, ніж в іншому. Коли з одного бідона в інший перелили 5 літрів молока, молока в бідоні стало порівну. Скільки літрів в кожному бідоні було спочатку? Гаразд. Тобто, що в нас є? В нас є два бідони, так? Спочатку зробити невеличку кратку запись якусь, щоб вам було зрозуміло, що взагалі відбувається у задачі. Тобто в нас є два бідони, один бідон, другий бідон. Як ми знаємо, у першому бідоні утричі більше молока, ніж у другому. І знову ж таки, як я вам говорив, спробуйте, коли ми ще в п'ятому класі розв'язували, спробуйте позначати за невідоме, тобто за х, найменшу величину. У даному випадку в нас у першому бідоні більше молока, ніж у другому. Тоді другий бідон, кількість молока позначимо тут за х. Так? А ось тут тоді позначимо за 3х. Тому що не дуже буде доречно писати ось тут х, а тут х поділити на 3. Ну, навіщо нам ці дроби? Тобто утричі більше молока, ніж тут. Далі нам говорять, що з першого бідона перелили у другий бідон 5 літрів молока. І кількість молока стала порівну. Тобто, що тут відбулося? Було 3х літрів, а сюди взяли 5 літрів, тобто 3х відняти 5. Тобто, дивіться, зараз ми вже починаємо робити математичну модель задачі, тобто складати рівняння задачі. 3х відняти 5, а тут перелили сюди, тобто додали сюди 5 літрів, тобто стало х додати 5, так? І тоді кількість молока стала порівну. Тобто, ось ця кількість молока повинна дорівнювати ось цієї. Тобто в нас є рівняння 3х відняти 5 дорівнює х додати 5. Тепер потрібно розв'язати це рівняння. Тобто ми склали математичну модель задачі. Тепер потрібно розв'язати це рівняння. Розв'язуємо. Переносимо з невідомими в одну, з відомими в іншу. Тут х переносимо сюди, буде 3х відняти х. Тут 5. Переносимо мінус 5 сюди з протилежним знаком, буде 5 додати 5. 3х відняти х буде 2х. 5 додати 5 буде 10. Ну і звідси х, звісно ж таки, дорівнює 5.
Гаразд, ми знайшли х. Тепер потрібно повернутися до нашої краткої записі, тобто що ми брали за х. А за х ми брали кількість літрів у другому бідоні. Кількість літрів у другому бідоні, тому що деякі просто от знаходять, вирішують рівняння, і все, це відповідь пишуть там, це 5. Там, ну, наприклад, там, може вони подумали, що, наприклад, там 5 у другому та у першому. Але вони забули умову завдання. А не потрібно цього робити. 5 – це в нас кількість літрів у другому бідоні. А от так як у першому в нас було у 3 рази більше, тобто це нам 5 помножити на 3, тобто 15. І ось ми вирішили задачу. Тобто у другому бідоні спочатку було 5 літрів, а у першому бідоні спочатку було 15 літрів. Ось таким чином. Тобто, знову ж таки, спочатку робіть невеличку кратку запись, щоб ви розуміли, що відбувається у задачі. Потім позначте щось за невідоме. Потім складайте математичну модель задачі, тобто рівняння. Потім його розв'язуєте. І потім повертаєтесь до краткої записі, тобто потрібно розуміти, що ви брали за х, що ви брали за невідоме. Ну і тепер розв'язуємо декілька задач. Перша задача. На першому складі було в 3 рази більше телевізорів, ніж на другому. Після того, як із першого складу взяли 15 телевізорів, а на другий привезли 17, то телевізорів на обох складах стало порівну. Скільки було телевізорів на першому та на другому складі? Гаразд. Тобто, дивіться, питання, скільки було телевізорів на першому та на другому складі? Тобто в нас є склади, два склади. Тобто у нас є перший склад, у нас є другий склад. На першому складі було в 3 рази більше телевізорів, ніж на другому. Знову ж таки, найменшу величину позначаємо за х, за невідоме. Якщо у першому було в 3 рази більше, ніж у другому, тоді у другому складі позначимо за х телевізорів, а тут позначимо за 3х телевізорів. Тепер, після того, як з першого складу взяли 15 телевізорів, взяли, тобто 3х відняти 15, так? Бачите, тут, дивіться, ось це наша невеличка кратка запись, ось це ми вже починаємо робити математичну модель. 3х відняти 15, так? А ось тут привезли сюди у другий склад 17, тобто х додати 17. І телевізорів на обох складах стало порівну, тобто ось це повинно дорівнювати ось цьому. І тобто ми маємо вже математичну модель, тобто рівняння задачі. 3х відняти 15 дорівнює х додати 17.
Тепер вирішуємо це завдання. З невідомими в одну, з відомими в іншу. 3х відняти х дорівнює 17, додати 15. Я не буду вже проговорювати, ви вже дуже прекрасно знаєте, як це робити. 3х відняти х буде 2х. І тут у нас буде 32. І звідси х дорівнює 16. Х дорівнює 16. Ми розв'язали рівняння. Тепер повертаємось в кратку запись. Що ми брали за х? За х ми брали кількість телевізорів у другому складі. Тобто ось тут. Тобто це у нас 16. А на першому складі в нас утричі більше. Утричі більше, тобто це 16 помножити на 3, це буде 48. Ось таким чином ми розв'язали цю задачу. Тобто на першому складі було 48 спочатку телевізорів, а на другому 16. Наступна задача. У першому кабінеті було якась кількість стільців. У другому у два рази більше. З першого кабінету забрали 10 стулів. З другого кабінету забрали 35 стульів, стільців. Стільців стало порівну. Питання, знову ж таки, скільки стільців було у першому та другому кабінеті? Тобто, знову ж таки, у нас є два кабінети, так? Перший кабінет, другий кабінет. У першому кабінеті була якась кількість стулів, якась кількість стільців у першому кабінеті, а у другому у два рази більше. Тобто, якщо у другому у два рази більше стільців, тоді у першому позначимо за х, а ось тут як за 2х. Так? Далі. З першого кабінету забрали 10 стільців. Так, гаразд, тобто у нас є кратка запись, переходимо до математичної моделі. Забрали з першого кабінету 10 стільців, тобто це у нас виходить х відняти 10. А з другого кабінету забрали 35 стільців, тобто це 2х відняти 35. І стільців стало порівну в обох кабінетах. Тоді ось це повинно дорівнювати ось цьому. Тобто кількість стільців повинна дорівнювати. Тобто х відняти х дорівнює 2х відняти 35. Ми з вами отримали математичну модель, тобто рівняння задачі. Тепер вирішуємо це рівняння. З невідомими в одну, з відомими в іншу. Х відняти 2х дорівнює мінус 35 додати 10. Х відняти х це буде мінус х. Мінус 35 додати 10 це буде мінус 25.
Звідси х дорівнює 25. Ми знайшли х, розв'язали рівняння. Тепер повертаємось, що ми брали за х. За х ми брали кількість стільців у першому кабінеті, тобто ось тут їх буде 25. А ось тут, у другому кабінеті, у два рази більше. Тобто 25 на 2 – 50. Все. Все дуже легко. Наступна задача. На рух вже. Автобус і вантажна машина. Автобус і вантажна машина, швидкість якої на 17 км за годину більше від швидкості автобуса, виїхали одночасно назустріч одне одному із двох місць, відстань між якими 411 км. Знайди швидкість автобуса і вантажівки, якщо відомо, що вони зустрілися через 3 години після виїзду. Через 3 години після виїзду. Гаразд. Ось тут, дивіться, в нас є два міста і відстань між ними. У даному випадку це задача на рух, і тут дуже доречно це позначити ось таким чином. Наприклад, місто А, відстань якась, та місто Б. Наприклад, ні, давайте це буде, ну, якесь місто, і це буде якесь місто. А оце у нас буде автобус, ось це буде вантажівка. Ще ми знаємо, що відстань між цими місцями 411 кілометрів. Тобто відстань 411 кілометрів. Також ми знаємо, що швидкість вантажівки на 17 км за годину більше від швидкості автобуса. Гаразд, тоді давайте ось яким чином зробимо. Швидкість А і швидкість В. Тобто швидкість автобуса і швидкість вантажівки. Якщо швидкість вантажівки більше, ніж швидкості автобуса, тоді швидкість автобуса позначимо за х. Швидкість вантажівки на 17 км за годину більше. Тобто це буде х додати 17. Тобто це швидкість автобуса, а це швидкість вантажівки. Вони виїхали одночасно назустріч один одному. Треба знайти їх швидкість, якщо ми знаємо, що вони зустрілися через 3 години після виїзду. І дуже важливо це розуміти, що вони виїхали одночасно і зустрілися через 3 години. Тобто, з цього можна зробити висновок, що кожна з машин рухалась 3 години. Рухалась 3 години. Отже, ну, наприклад, давайте Наприклад, тут вони, наприклад, зустрілися. Тепер дивіться, що ми будемо зараз робити. Ну, дивіться, давайте позначимо час. Позначимо час, наприклад, спільний. Час спільний 3 години. Тобто, і автобус, і вантажівка рухались 3 години. Дивіться. Тепер, як знайти нам, наприклад, ось цю відстань? Як нам її знайти? І як знайти ось цю відстань? Тому що, дивіться, разом ця відстань повинна давати 411 кілометрів. Швидкість автобуса в нас х. Час, який пройшов автобус, 3 години. Щоб знайти відстань, яку пройшов автобус, потрібно час помножити на його швидкість. Тобто 3 помножити на х. 3х це буде відстань, яку пройшов автобус. Так? Це буде відстань, яку пройшов автобус. Тепер ось ця відстань. Це відстань, яку пройшла вантажівка. Щоб знайти відстань, яку пройшла вантажівка, треба час помножити на її швидкість. Тобто це в нас буде х додати 17 помножити на 3. Ну і розкриємо дужки, це буде 3х додати 51. Це буде 3х додати 51. Гаразд. Тобто, ось ця відстань у нас 3х. Ось ця 3х додати 51. В сумі ці відстані повинні давати, звісно ж, 411 кілометрів. Отже, ми можемо зараз скласти математичну модель задачі, тобто рівняння. Тобто 3х у нас, 3х додати, ось це все, додати 30х, ой, вибачте, додати 3х, додати 51. Ось тут я одразу ж таки пишу, тому що тут не знак мінус, а знак плюс, тому дужки можна навіть не писати. Тому що, як я вже говорив, якщо перед дужками стоїть плюс, знаки не змінюються. Якщо перед дужками мінус, знаки змінюються на протилежні при розкритті. Сума цих відстаней повинна дорівнювати 411. Все, в нас є рівняння. Тепер нам його потрібно розв'язати. З відомою в одну, з невідомою в іншу. 3х додати 3х дорівнює 51 переносимо сюди з протилежним знаком, тобто 411 відняти 51. Відняти 51. Ось тут 3х додати 3х, це буде в нас 6х. 411 відняти 51, це в нас буде так, 0.
Це буде у нас 360. 360. Звідси х дорівнює 360 поділити на 6. 360 поділити на 6 це буде 60, звісно ж таки. 60. Що ми тепер? Гаразд, ми розв'язали рівняння. Розв'язали. Тепер повертаємось до нашої краткої записі і дивимося, що ми брали за х. А за х ми брали швидкість автобуса. Тобто 60. Швидкість автобуса це 60 км за годину. Тоді швидкість вантажівки на 17 км за годину більша. Тобто це 60 додати 17. Ну це, звісно ж таки, буде 77 км за годину. Ось таким чином ми розв'язали цю задачу, тобто знайшли швидкість обох автомобілів. Ну, на цьому поки що все. На наступному уроці ми також будемо розв'язувати завдачі на складання рівнянь. До скорої зустрічі, вдачі вивченні математики.